Мікс взуття вагою двадцять кілограмів, ціною шість євро за кілограм. І перша пара — це в нас класні чоловічі ботинки, левайси. Ось так вони виглядають. Є невеличкі дефекти, але левайси. Розмір у нас буде сорок четвертий, досить таки великий. Наступна пара взуття — це в нас буде трекінгове взуття. Ось така сітка в поєднанні з натуральною замшею. Ну, розмір. Розмір маленький, він не пише, звичайно, але я думаю, тридцять вісім тут. Наступні в нас будуть ось такі червики, також супер класні, в зеленій замші. На камері воно виглядає затюрканою, але це на камері так. Made in Italia. І розмір також не пише. Ну, вісімка, дев'ятка, не більше. Ідемо далі. Знову супер легенькі, зрівняно з попередніми, ці будуть легші. Також трекінгове взуття, розмір сімочка. Йдемо далі. Дуже багато класного трекінгового взуття. Ось, гляньте, яка просто красота. Вони також дуже легесенькі, також сімочка, замша, резина, сітка. Ну, виглядає круто і вони високі. Наступні у нас будуть ось такі, як уги, легесенькі. Також шкірзаміннику. Розмір тридцять сьомий. Наступні це у нас будуть ось такі жіночі ботинки шкіряні. На каблучку такому маленькому, тридцять дев'ятий розмір. З поясочками. Гляньте, який носик тут красивий, акуратний. Далі в нас будуть дутики. Просто гляньте, яка це красота. І оцей фліс, він йде повністю до серед-, середини капчика. Розмір не пише. Ну також дев'ятка максимум, дівчата. Так, знову сапожки жіночі. Ось так вони виглядають, також в шкірі. Розмір тридцять сьомий. Наступна пара взуття це у нас будуть ось такі червички на каблучку. Розмір тридцять восьмий New Look, до речі. Ще одна пара взуття, це така більш повсякденна, з високим язичком. На ось таких поясочках. Так, камера фокусується не на мені, а на взутті. тридцять сьомий розмір. Ось такі ретро будуть далі. Хутро, шкіра. Просто гляньте, в якому вони бомбезному стані. Каблучок також бомбезний. тридцять шостий розмір. Так, невеликий відсоток дитячого, тобто ось такі будуть чобітки дитячі. Розмір двадцять шостий, двадцять сьомий.
Знову дитячі тьопи, шкіряні. Пише розмір одинадцятий. На резиночці класні. Наступна пара це буде жіноча. Також типу під сам, щось такий тут бантик легесенький, каблучок маленький. тридцять шостий розмір. Так, ботинки ще одні жіночі. Просто крутецькі. Гляньте, на тут підошва класна. Розмір тридцять дев'ятий. Далі в нас будуть ось такі лакові.
сімдесят п'ять Радіо Львівська хвиля.
Також гарнесенькі.
От з чим точно рахуватися не можна, то це з вікнами.
Розмір сороковий.
Вікна мають бути якісні, вікна мають бути правильні, вікна мають бути правильні, німецькі наші партнери ціна вікон.
Наступна пара ось така. Знову замшева моделька.
Жеки можуть.
Дуже цікавий тут каблучок такий.
Ось так була оригінальна версія «Пускай», тому трошечки переробили.
New Look, тридцять шостий розмір. І останній це в нас ось будуть такі, як лабутени велюрові.
Ну а якщо без жартів, то справді, якщо вам потрібні якісні вікна, то пам'ятайте про нашого партнера Просолон Вікна Плюс.
Просто каблучок дуже високий.
Знаходяться вони на Липницького двадцять вісім і Джорджа Вашингтона п'ять А.
Тут ще є ось така платформа. Але вони дуже легесенькі. Розмір європейський тридцять дев'ятий.
Вся детальна інформація є по номеру телефону сім триста сімдесят вісімдесят нуль один.
Все, ми з вами розглянули цілий лотик взуття екстрового ціною шість євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете написати будь-кому з наших менеджерів і забрати цілу коробочку бомбезного взуття.